Добрий день. Сьогодні 28 липня 2024 року. Полтавщина, Україна. Перед вами диплоїдна слива Бербанк Гігант. <clears throat> Такий урожайчик невеликий, сливка крупненька. Це вважається, мабуть, чи не найбільша слива в світі. Бербанк Гігант деревцеві. П'ятий рік від посадки. На третій рік, на третій вегетації був врожай, мабуть, перегружена вона була тоді, по-моєму. В прошлому році не дуже, в цьому так собі. Така сливка дуже крупна. Тут ще щось внизу є. Ага, ось уже гнила є. І там впала гниленька. І там двічі ось упало, але не гнили. Мабуть, я її обірву, положу на дозарювання. Тут смак якби з кислиночкою. Скажем, сливка удиви сусіда. Ой, падає, може просто виштовхує. Одна одну вона. Отут в кучі якраз. Ага, ось ще одна гнила. Зірву я її, мабуть. Спробуємо положити на дозарювання тоді. Такі крупненькі сливки. Такенькі. Тут бур'ян ще не покосив весь. Так, дещо зірвав, зараз зважимо. Це впали. Не буду розрізати, це побилась. Ось тут підгнивша розрізав. Вона кислувата. Такий сливовий смак. Кислувата, це підгнивша. Положимо на дозарювання, потім спробуємо, можливо, в окремому відео. Поки без розрізати її, ну, кислувата вона. Так, що тут на вагах? 199. Така.
191. Це дрібніша. 145. 195, ну такі, під 200 грамів. Можливо, дає 200. 167. 180. Диплоїдна слива Бербанк Гігант. Всім миру й добра.